Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Любі мої ліцеїсти, сьогодні розпочався цікавий етап. Сьогодні перший дзвоник пролунав для 220 ліцеїстів, їх батьків, моїх любих педагогів. Розпочинається нова захоплива подорож, 25-та ювілейна. І хочу сказати, що вона буде цікава. Подорож у світ знань, яка нас наближає до перемоги. Знаєте, сьогоднішній нічний дощик нас очистив, змив всі негаразди, наповнив свіжістю і відчуттям осінньої прохолоди. Підручники, щоденники, олівці. Перший дзвоник нікого не кличе. Дитячі очі втомлені, сумні. Там, де раніше посмішка обличчя, не прийде на подвір'я дітвора. Плюндрують землю виродки, потвори. Не скаже мама: «Донечко, пора». Пустують класи, коридори. Війна нам стільки лиха принесла. Питання є, та іноді ти відповідь не маєш. Дай Боже, щоб закінчилась війна, і ми зустрілись в рідному ліцеї. Легкого старту, щасливої дороги, мирного проведення 2022-2023 навчального року, переможного завершення, незламності віри, несхитної волі до перемоги. Правда на нашій стороні. Божої ласки, опіки всім нам. З новим навчальним роком, любі мої друзі. Ваша ТЛ.